Пройшло вже три доби з моменту викладення інформації про його злочини, розголос несеться, а театр на Подолі, в якому працює Костянтин, досі мовчить. Проте не мовчить акторка і донька засновника цього театру Даша Малахова. Я проти насильства, але Костю не засуджую. Далі йде сльозлива історія про те, що він насправді емоційний, а не агресивний. Далі йде натяк на те, що жертва піариться. Мені дивно, що це збіглося з прем'єрою кліпу. А мені не дивно. Так, я знаю, що його звинувачують у всьому цьому, але я не можу назвати його аб'юзером. Ідемо далі по дну неадекватності. Ведучий ток-шоу «Говорить Україна» Олексій Суханов неочікувано і дуже неприємно здивував. Накатав аж три пости. Хто з нас не зробив у житті жодної помилки? Людину треба оцінювати виключно за її нинішньою поведінкою. Ну, по-перше, ми так і робимо, відповідає нам, значить, на це все пан Суханов. Аби не ставати жертвою, треба себе поважати. І я погоджуюсь із Романом Голубовським з приводу того, що вся ця писанина від Суханова виглядає як виправдання себе ж. Чому колишня не попередила його дружину? Коротше, жінкам в цю гру не виграти ніколи. Попередила? Та ти притрушена, яка сталкерить свого колишнього і хоче зруйнувати йому нові стосунки, бо ти заздриш. Не попередила? Ти жінко-ненависниця, яка хоче, щоб і інші жінки так само страждали.